Алес вітаємо з дебютним голом. Поділися своїми емоціями та думками. щиро кажучи, я дуже щасливий і зворушений. Цей гол втілення мрії, яку я мав ще з моменту свого приходу до клубу. Радію не лише за себе, а й за всю команду. Перемога це спільна заслуга, і я вдячний кожному з партнерів. Без них цього б не сталося сьогодні твій перший матч на домашньому стадіоні Юрник. Які враження від атмосфери? атмосфера була фантастична. Цей клуб має потужну віддану фанбазу. Я дуже вдячний усім, хто сьогодні прийшов нас підтримати. Хочу сказати вболівальникам: продовжуйте бути з нами. Ми віддаватимемо всі сили в кожному домашньому матчі. Дякую за питання. Я дуже радий за себе, за команду. за моїх товаришів за вболівальників. Слава Богу, що нам вдалося досягти позитивного результату вдома. Ми старанно працюємо на кожному тренуванні у кожній грі, і з кожним разом стаємо сильнішими. Дуже радий що зміг відзначити з волом саме тут на нашому стадіоні. Ми відпрацьовували подібні моменти на тренуваннях, зокрема сьогодні перед матчем. І коли випала нагода, ми її реалізували. Це була наша перша домашня гра, і я щасливий, що ми змогли контролювати. Хід зустрічі та здобути перемогу, як я вже сказав, дуже пишаю своєю командою. вдячний болівальникам це лише початок, і я впевнений, ми будемо викладатися наповну і надалі.